Чмо, блядь, будете воювати туди?
Ви як до мене говорите? Ви що собі дозволяєте?
Як ти дозволяєш?
Як ви до мене говорите?
Чмо ти, блядь?
Ви як до мене? Ви військовослужбовець?
Я до тебе зараз.
Ви військовослужбовець? Ану представтеся, будь ласка, хто ви є, чи ви є воєннослужбовець, хто вам надав такі повноваження до мене так звертатися?
Як ви маєте совість до мене так звертатися?
Я вам задаю нормальне запитання. Ви воєннослужбовець?
А я вам задаю нормально, я так, я воював і за тебе так само.
Ви не за мене воюєте, чого ви за мене? Чого ви за мене воюєте? Щось не розумію. То ви воюєте, ви тут що зараз робите?
Карти граємо.
Ну, то граєте карти, чого ви люди, чого ви мене мемрою називаєте?
Ну.
Дайте мені свої, будь ласка, е- дані, тому що я буду на вас позивати в суд.
А ще що вам дати? Подавайте суд.
Як це ви мене оскорбляєте? Як це я вам мемра?
Як ви мене оскорбляєте?
Ви як до мене говорите? А хто вас оскорбив? А що то це таке?
Грань загрібати чужими руками саме краще, правда?
Ну а я? Ви маєте...
Ні, а ви чого ви так себе позиціонуєте, хлопці?
Саме ліпше положення.
Ви так не позиціонуєте.
Ви...
Ви не маєте права себе так позиціонувати. З вами ніхто не свариться, вам задають запитання.
Дякую.
Ви дуже різко відповідаєте.
Ну, я вам відповів на запитання, де я був. Ви мені що сказали, щоб я ще повертався ще раз? Я вже там був, розумієте?
Ні, я вас питаю, чому ви не там далі? Ну чому ви не там? Чому ви далі тоді не
Може, треба
Що я далі?
воювали?
Ну, тому що я маю
заміняти людей, я то вважаю.
Але, але ви заміняти, як маєте, коли по центру виловлювати людей,
поранення, і я обмежено придатний.
Ми не виловлюємо.
хлопців? А що ви робите?
Ви бачите, хтось вилапує?
Ну а що ж ви робите? Як ви назвали мене мимрою, ви навіть мене не знаєте, ви називаєте мене мимрою, жінку.
Пане,
То зараз у нас мужчини, військовослужбовці, які називають жінок мимрами. То це дожилися ми до цього часу?
Ми дожили, що ми маємо йти воювати за...
Вам не соромно? Вам не соромно називати жінок мимрами?
От ва... А вам не соромно? Мене... Ви мене посилаєте ще раз ти воювати, чи що?
Мені що має бути соромно? Я вас не посилаю, я вас запитую.
Ви мене посилаєте?
Я вас запитую, чому ви, чому ви хлопців звичайних ловите, а самі не воюєте?
Що ви мене запитуєте? Яких же?
ми не ловимо, ми перевіряємо військово-облікові
Якщо ви
Ми...
документи.
військовослужбовці, а ви ким маєте право перевіряти? Ви що, ми що десь на зоні, які щоб мають
Ми не на зоні, пані.
Що вас перевіряє хтось що?
перевіряти? А де ми?
Тому що відповідаю вам на ваше запитання.
Ну так люди. Ну, ну а чому оцей, е, фізична ця особа, тому що це навіть не людина, себе так поводить наразі?
Відповідаю ще раз. Пані, дивіться. Люди не можуть, люди деякі по два роки без ротації, розумієте?
Я це прекрасно розумію, але бачите, як зразу агресивно скажуть, от мене, наприклад, це е,
А дехто, а дехто...
А мене не це мені кажуть собі, ти вернувся з
безпокоїть. Чому мене називають
Я вам підкажу.
війни, чого ти не йдеш ще воювати?
мимрою?
Можна я вам підкажу?
Вони ще раз туди.
Чому?
Пані,
Що ти тут стоїш, мені каже, розумієш?
Можна я вам підкажу?
Скажіть, звичайно.
тому що...
Чому людина так відповідає неадекватно?
Е, чому?
Тому що людина має неодноразові контузії.
Значить, її не можна в общество пускати,
Не можна.
Ну от, общество, це вже общество.
середовище серед людей. Значить, не можна в середовище, значить, ця людина опасна, значить, він зараз на мене може накинутися, мене може бити. Що таке? Як військовий має захищати народ?
Значить, не провокуйте.
Ви, ви, я перепрошую, ви присягу кому давали?
Не вам точно.
Тварям? Не мені, тобто я не людина?
Точно.
А кому? А ні, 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 чекай, це ми будемо сьогодні публікувати, будемо показувати лиця, як і кому.
Так, публікуй, публікуй.
От мені цікаво, а кому ви давали присягу? А ну скажіть, будь ласка.
Папі Карлове.
Ви папі Карло, а я хто ви такі? Я представтеся, будь ласка. Де ви служите?
Пронкевич Василь Васильович.
Пані, по-перше,
Хто ви такі?
Пронкевич.
е, пані, по-перше, відеозйомку вам ніхто не дозволяв е, вести.
Дуже добре. А я нікого не питала і не збираюсь ні у кого питатися, тому що я є людина.
Давай, вам буде приємно, як я буду вас...
Блатяга.
Вам приємно буде, якщо я буду зараз вас знімати?
Будь ласка, знімайте. Я ж знімаєте, я не маю нічого проти.
Для чого? Ну для чого?
Ви не маєте права знімати, бо ви є військовослужбовець.
Ага, а у вас є право, так?
А я є людина і маю право на все, так.
А у вас немає права військовослужбовців знімати.
А я не людина.
А я не знаходжуся на воєнному
А ми не люди.
А це не треба.
стратегічному об'єкту. Це ось, бачите, дивіться, люди ходять, епіцентр.
А це не треба.
Щось тут роблять оці особи, які не кажуть, хто вони є, кажуть, що не папа Карло.
А це не треба якогось стратегічного об'єкту. Люди вільно пересуваються.
Вільно, люди вільно пересувають. Ми будемо зараз дивитися, як вони тут будуть вільно людей ловити. Будемо показувати кіно.
Він для людей.
А ви, папа Карло, теж будете відомий, цікавий чоловік, вам буде
Пані, перестаньте.
Ти
за це дуже
Пані,
зараз забрав свій
соромно.
перестаньте, пані,
телефон, блядь, запхай в одно
Ви в мене його не
перестаньте.
місце, будеш тим
заберете,
Пані, ну для чого
телефоном ходити в одно місце.
ви вам буде дуже соромно.
ви накаляєте, пані, ви накаляєте самі, ну для чого?
Тому що так себе мужчина не повинен поводити в першу чергу, тим більше військовослужбовець. Ви маєте нас захищати,
Та нам соромно за вас, що ви так
Дивіться,
берегти, правда?
говорите.
ну початку,
Так, мені соромно, що я таких
А мені
початку
людей захищати.
соромно, що ви тут стоїте і нещасних хлопців, які створені бути гінекологами, ловите,
Я вже сто раз пожалів нещасних хлопців.
нещасні хлопці в
Да,
розумієте?
В
гінекологами.
окопах сидять.
чому проблема?
Просто нещасних. І проблема в тому, що мене називають ось твар'ю, і от щось тут мені доказує людина.
В чому проблема? Я не, не...
Тільки вирішили нас ще раз відправити на фронт.
Проблеми нема.
Та, що я...
І запиталися, що ми тут робимо. Чому ми
Та, що,
Ну.
не воюємо?
Добре, дивіться, ви трошки перешкоджаєте роботі Т Ц К та С
що ми маємо ще раз вертатися і воювати?
А ви тут працюєте.
П.
Ви хлопці кажуть, що вони тут карти грають, що вони тут вільно пересуваються, а ви
Так, так, працює.
Хто, хто казав, що карта?
кажете, що ви тут працюєте.
Ні, тут працює Т Ц К. Ви бачите, що працює Т Ц К та С П, вручають повістки. Йде оповіщення.
А, а кому ви вручаєте повістку?
Військовозобов'язаним.
Яким військовозобов'язаним? А чому ви
Усім.
Ті, що не з'явилися.
епіцентр?
Бо так вирішили ми.
А які ви маєте на то повноваження у коло епіцентрі?
Ми маємо усі повноваження.
Які?
Законом України не визначено місце вручення повісток.
І ви ж сказали, вільне пересування, пані.
Законом України, я перепрошую, взагалі-то, що таке взагалі Т Ц К? Давайте почнемо з того.
Ви якимось...
Де ви зареєстровані? Які ви маєте
Чи ви, якби ви
Територіальний центр комплектування.
право це робити?
розумієте, з вами не хочеться навіть конфліктувати, тому що ви не апелюєте якимись серйозними фактами.
Мені не потрібно нічим апелювати. Я вас питаю елементарні речі, так як людина, проходжа людина.
Ну так і ви, будь ласка, не перешкоджайте, не перешкоджайте роботі Т Ц К.
Я не перешкоджаю, я хочу просто, щоб це бачили інші, як ви робите.
Та
Вам буде просто потім всім дуже соромно. Перед всіма.
нам не буде соромно за нашу роботу,
Буде. Це
Ні, дивіться, я просто
ні.
ви зараз герої, а потім
хочу сказати,
Так.
вам буде соромно.
що от е, ваш молодий чоловік, е, папа Карло, як він
Ви не маєте права себе так вести, тваринами людей називати.
Я не називав
Папа,
представився.
вас твариною, я з вами,
ну, ваш колега,
Е,
я, я такого, я
ваш колега це
дивіться, ми,
не чув, я не знаю.
зробив.
ви, ви військові люди, і
Розумієте?
Так.
я поважаю військових, тому що
Тут обходить мене зі
Не поважає
ви,
сторони.
військових, відправляє мене ще раз на війну.
ви чекайте, чекайте, тихо. Ви захищаєте, ну, тобто військові це захищають
А вас так можна взяти, просто відправити, ви такий беззахисний чи що?
Так, сто відсотків.
нашу землю, я так
Я тебе не питаю
Так.
розумію, що це
взагалі.
А чого ви на мене взагалі?
люди,
Я йшов воювати,
Я не дозволяю
яких я маю
блядь.
вам до мене на ви звер... на ти звертатися.
поважати і на яких я
Та
Чого ви мені
маю дивитися просто
бо до такого
тикаєте?
як на Бога.
персони навіть не хочу на ви
Що ви собі дозволяєте?
А як я
звертатися.
Я не персона, я людина.
можу дивитися на людину як на Бога, якщо людина
Як людина,
Так.
стоїть в формі і каже, чуєш ти мимра,
дуже, дуже громко сказано людина. Людина – це
Ой.
типу, що ти...
зовсім інакше поняття.
Я такого не чув. Це хто з Це
Ні, це якраз просто ви
Не чули, бо ви
хто?
не людьми
пізніше
Це хто з даних військовослужбовців?
стали, тому ви себе так поводите. Просто хочете провоцирувати людей, але це не
каже, мимра,
Ні, пані, ну найперший провокатор, давайте
вийде.
Не забудьте це
розберемося, це
Хто?
опублікувати про неї.
напевно ви. Для чого?
Хто?
і починає
Ви вийшли, вас хтось зачіпав, ну взагалі.
Ні, а мене не може ніхто зачіпати.
назвати неадекватно.
Ну то все, ви собі вийшли, то
Е, діло в тому, що я не хочу бачити якусь
Нормальні мають
Ну ми розберемося зараз у цій
несправедливість, тому що ви
боятися,
добре.
вже ви
ситуації.
бояться військових
бачите, що йде чоловік з дружиною, з маленькою
Вірю, вірю.
Не треба боятися
поважати військових.
дитинкою, ви берете нагло його тормозите.
військових, не треба боятися.
А чому люди
Пані, а, а справедливо,
Розумієте?
тоді йдуть і жахаються військових?
коли пацани два роки без ротації?
Ні, але
Навіть
Тому що люди ухиляються Від
не, ви розумієте, Що
З
обов'язку
несправедливо, у мене
контузією.
військової служби, не хочуть призиватися.
служать два брати від початку війни, вони ще
Бо людям вигідно
Тому люд, якби люди
додому не повертались.
загрібати грань
усі...
От бачите, ви як ніхто
Ну,
чужими руками, от і все.
маєте це розуміти.
ну так от тому у мене
Ні, то вони тут один
Виходить така
запитання, а чому хтось
захисник,
ситуація, що якби всі
оперує тим, що він
Україну, який
діяли в
прийшов і він же не хоче йти,
забрали,
межах своїх
а хтось по два роки не
вияснити.
повноважень і
повертається.
Пані, а хтось що
військовозобов'язані з'являлися
А хтось не має
взагалі, а хтось взагалі
до Т Ц К та
воєнного, а
не служив, пані.
С П, так як потрібно
хтось не має воєнного
Та ніхто не
для
духу.
має до...
уточнення облікових
Ну,
Як ніхто не має?
даних і
Ну
пані, от дивіться.
формування команд для відправки, не
є мужики з воєнним духом, правильно?
От ми їх і
У нас є
потрібно було б нам тут
перевіряємо.
військові, які ми
стояти, всі би
От ми, от є такі...
сплачуємо збори, податки,
працювали на своїх місцях.
Як ваше ім'я, скажіть?
які вчаться. Моє ім'я Надія.
Ось і все. Тому ми вимушені працювати так.
Пані Надя, дивіться. От ви самі відповідаєте на своє запитання.
А те, що хтось жахається, це вже до них питання.
Хтось має військовий досвід, він петляє, розумієте?
Ну,
Ось і все.
І він може поміняти, розумієте?
е... Це не означає, що ви маєте їх бити, пакувати і вести кудись на смерть.
І ми таких людей перевіряємо. Добрий вечір. А хто їх б'є? Та їх ніхто не пакує, пані.
Розумієте, якщо людина не має того духу, людина не може цього робити, тому що вона навіть опасна в таких моментах.
Я вас прекрасно розумію.
А ось такі люди, я взагалі не розумію, як з ними далі і взагалі мати якісь справи і жити далі.
А ви знаєте, а дивіться, а знаєте, які люди всі, що по два роки рано чи пізно це закінчиться, вони вийдуть з окопів, скільки їх тут буде багато, які психічно, емоційно, у них все, е, ну, хворі, психічно, емоційно, ми, вони вже хворі.
Ну то, звичайно, звичайно, ну то що, ну то що, давайте всіх туди запакуєте, ну то що, запакуйте тоді всіх?
Їх треба поміняти, їх треба поміняти, розумієте? Ми не пакуємо.
Ну. Ну, а для чого тоді? От ви берете в службу психічно неврівноважених, ось які стоять зі сторони, навіть не можуть себе емоційно нормально поводити.
Дивіться, ми перевіряємо. Ні, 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 ні. Це людина, яка, це людина, яка більше року, більше року пробула на нулю,
Так, друзі, завершуйте роботу,
Ну.
розумієте?
проходьте по транспорту.
Ви що думаєте, що там психіка все нормально?
Я нічого не думаю, я знаю, я ж вам ще раз повторю, у мене воюють два брата, у них з психікою все в порядку.
Ну, бачите, ну, тим більше. Ви знаєте, як ніхто.
Розумієте, у них з психікою все в
Ну, ну не получали, значить,
Якби у вас два брати
порядку.
ну, слава Богу.
воювали, ви б такі слова не говорили до мене.
<clears throat>
Ну, от ви опять же зараз говорите, не знаєте самі що, а я вам констатую факт.
Ні. Ви зачепили мене, він, він захистив мене.
Я вас не чіпаю, я з вами розмовляю.
Розумієте? Ті слова, що ви сказали, ви зачепили мене тими словами.
Пані,
Чим я вас зачепила? Ну, поясніть мені.
пані Надя, ну скажіть, дивіться, ну, ви тут не праві від самого початку, давайте не будемо.
Перегляньте відео, добре? Перегляньте відео.
Зі сторони спини, будь ласка, мені не заходьте.
Чуєте? Перегляньте відео і не забудьте скинути відео там, де ви сказали, що не люди.
А мені не треба переглядувати. Я ж, я ж контролюю, я ж контролюю кожен момент.
Обов'язково то слова, що ви сказали не люди, от обов'язково це теж опублікуйте.
А як ви можете тварину? Якщо ви тварину називаєте людину, то ви люди?
Розумієте?
Ви мене не знаючи, ви мене називаєте твариною.
Я ще раз кажу. Я ще раз кажу.
Це чоловіки, які мене захищають, жінку називають твариною.
Ви запиталися, де я був, я вам сказав, що я воював. Ви мені що зробили? Сказали, і то йди ще раз.
Ну то воюйте далі, то чому ви?
Серйозно?
То чому ви не воюєте? Ви ж військово зобов'язані.
А відки ви знаєте, чи я можу воювати далі?
А чому ви не можете? Ну раз ви годні ходити і зараз називати людей тваринами, то чому ви не можете воювати?
Ну, я можу ходити, звичайно, так. Ну, я тваринами не називав.
Ну так я перепрошую, а чому ви не повстали, захистилися за дівчину, яку ваш співробітник чи ваш колега називає твариною?
Це раз. Ну, чесно. Якщо, якщо всі військові піднімлять руки, ви плакати будете дуже гірко.
Чому ви не сказали чоловіче? А чому ж ви так говорите?
Ви будете дуже гірко плакати, якщо військові всі прийдуть і піднімлять руки будуть.
Там, та всі плачуть дуже гірко, і всі плачуть, коли ловлять так само дуже гірко, і мами, і за дітей своїх, і за чоловіків.
Та незамітно. А не треба лапати. Не треба лапати, тому що ми, ми прийшли до військкомату самі. двадцять четвертого лютого ми були на військкоматі, ви розумієте?
Ну так, та й, по-моєму, всі йдуть і самі хто.
Ні, не всі.
Ну, а правильно, чому ж ви, на що ж ви тоді їх ловите?
Ні, не всі. Розумієте? Бо просто дуже багатьом людям вигідно загрібати грань чужими руками, розумієте?
А ось іде ще один, ловіть, а ну ловіть його. А лапайте його.
Ну.
Що ви тут стоїте?
Просто це вигідно, от і все.
Та от спілкуємося.
Ти, ти спілкуєшся?
А для того, щоб військові не виходили зі свого стану нормально, не треба їх провокувати. От і все.
Хлопці, е, ніхто вас не провоцирує.
Тому що нерви військового, повірте, повірте, що нерви військового не настільки стримані.
Ви не говоріть дурості. Провоцируєте ви і стоять тут ви.
Ну.
Стоїте і тут виловлюєте людей ви, і провоцируєте ви.
Ми не виловлюємо.
Ну я ще це буду дивитися, наблюдати зараз, що ви тут робите.
Ми не виловлюємо. Ви бачили, щоб ми когось виловлювали?
Що ви тут робите? Зараз ми будемо дивитися, що ви тут всі робите. О.